А новий тиждень розпочинаємо з нового встановлення нашими спеціалістами на об'єкті компанія Glass Construct.
Підготовка фурнітури до монтажу. Наші спеціалісти розпочинають встановлювати монтажний профіль в рівень для подальшого монтажу конструкції в нього. Вигляд встановленого профілю. Далі наші спеціалісти встановлюють нерухомі частини скла саме в профіль та фіксують ущільнюючою резинкою. Та герметизуються пустоти. Та фінальним етапом йде встановлення направляючої штанги дверей та ущільнювачів. І також їх регулювання. І фінальний вигляд нашої душової. Фурнітура з нержавіючої сталі з порошковим фарбуванням у чорний матовий колір. За детальною інформацією та прорахунками звертайтесь до наших менеджерів.